Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я буду вам розповідати про порожні пляшечки. Також буду залишати для вас, звичайно ж, свої відгуки. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Перше, з чого хочу розпочати, я ось з таких вітамінів, це для дітей, Омега. Це фірма California Gold Nutrition. сто вісімдесят тут йде таких веганських капсул. Я зараз їх покажу, я їх змушена просто викинути, тому що замовляла вже я їх давно. Ось так вони виглядають. Донечка не, не могла їх проковтувати. І коли розпочалося повномасштабне вторгнення, ми ці вітаміни просто забули вдома, і вони пролежали цілий рік, і тепер я тільки їх відкопала, я думала, де вони ділися. От, ну, так сталося, що поспіхом ми тоді збиралися, і ці вітаміни пролежали, і тепер десь тільки я їх знайшла. Так, вони, звичайно, мають такий дуже неприємний запах. Ну, в кінцевому результаті я цю баночку викидаю, тому що зараз, звичайно, боюсь я таке, таке приймати, яке пролежало вже <laughs> більше року. Ну, так сталося, ну нічого. Але самі вітаміни, в принципі, хороші і потрібні зараз нашому імунітету, будь-які, які ви приймаєте, то, звичайно, ці замовляла я на IHERB. А також, звичайно, хто приймає вітаміни і любить таке. Ще хочу показати вам ось такий біотин. Тут було сто веганських таких желейок. Я десь в своєму відео показувала вам, навіть як я їх приймаю. Приймала я по дві штучки, смачно було. Як дізнатися, чи вони мені допомогли, чи не допомогли, тут вже я не знаю. Маю надію, що все ж таки пішли мені на користь. Приємно було, звичайно, їх жувати. Така цікава пляшечка велика. Якщо буде, звичайно, якась акція, то можна буде повторити. Для чого нам потрібен біотин? Так само це і здоров'я нашого волосся, шкіри, нігтів. От, періодично я такі речі купую. Також закінчився в мене ось такий суперфуд. Це в нас доктор Мюррей, веганська формула з ванільним, таким квітково-ванільним смаком. Це був такий порошок. Тут є отака вся детальна інформація, і я дуже любила його вживати, в шейкері, в шейкер його додавала, туди додавала молока і таким чином змішувала. Це такий, знаєте, можна сказати, як перекус. Звичайно, це не заміняє ніякого звичайного вашого харчування. От, тут був дуже зручний такий зіп-пакетик.
Надовго мені його вистачило, і всередині ось така мірна ложечка, приємний аромат, смак якогось з дитинства, якогось, чи то якоїсь каші, чи то щось такого. Зараз, власне, от такого пакування ви не знайдете. Є заміна, ціни піднялися на IHERB на даний засіб, але хто дивився, є, є зараз подібне, тобто воно мені в рекомендаціях пише, що коли я вибираю ось цей засіб повторно купити, що можете замінити на ось такий там і показано. Теж, можливо, колись собі і повторю, коли буде така згода, але ось цей ванільний мені, я пробувала, в принципі, тільки один, ось цей ванільний, там ще є інші смаки, але ось цей мені дуже сподобався, прям якщо би навіть і повторяла, то повторяла би ось цей, власне, ванільний такий напій. Давайте далі перейдемо до нашого догляду за обличчям. І хочу показати вам ось таку сироватку. Це в нас де Dermo Future. Купувала я дану сироватку в компанії UNICE. Зараз ви можете її бачити в компанії LIVESTA. Вона є в наявності, продається, тут об'єм тридцять мілілітрів. От такий серум, він був прозорого кольору. Тут піднімалося дно і зручний дозатор. Залюбки з радістю користувалася, швидко поглинався цей засіб моєю шкірою, не приходилося чекати, але навіть і компанія нам зазначає, що не потрібно чекати, коли цей засіб поглинеться шкірою, можна одразу наносити свій денний крем, чи нічний, чи що ви там наносите одразу після сироватки. Мені цей засіб сподобався. Так, він зараз теж, ну, не, не дуже бюджетно коштує, але якщо якісь акції, то я можу вам їх рекомендувати. Там вони також є різних видів, з різними, з вітаміном С. Ця сироватка працювала на ліфтинг. От, мені ця вона, вона сподобалася. Так, наступне покажу вам ось такий тонік для обличчя Age Reversist. Це в нас компанія Farmasi Beauty Essence Tonic Spray. Тут об'єм у нас де сто мілілітрів, Доктор Туна з серії. Мені, в принципі, цей тонік сподобався. Він мав дуже, ну, по-перше, тут пакування, дуже таке стильне, матове, це скло, таке, це скло, soft touch, ось тут ці надписи такі, знаєте, вибиті, такими переливаються. Ну, стильно виглядає на вашому косметичному столику. Тут зручний спрей-дозатор. І я в одному своєму також відео говорила, що щось викликало мені на очах алергічну якусь реакцію. У мене були на повіках такі почервоніння. Хто мене давно дивиться і завжди за мною спостерігає, той знає, що я говорила, це, можливо, було пов'язано з цим тоніком. Але ви знаєте, все ж таки я знімаю з цього тоніка всі негативні моменти, що я тоді говорила, тому що це мож, могло б бути пов'язане з будь-чим, і з кремом під очі, також гормони, стреси і так далі, і навіть якісь погодні умови. От, тому я потім наносила цей тонік на ватний диск і таким чином протирала обличчя, вже його не розпилювала, то ніяких негативних реакцій він мені не викликав. Ще такий момент, я брала його вже з такими по акції, з такими швидкими, скажімо так, термінами придатності, в які вже йому виходили у січні місяці. Тому мені, мені, мені потрібно було його швидко використовувати, що я і зробила десь на півтора місяці, мені цей тонік вистачило на денне та вечірнє примінення. От. Тому зараз мій відгук ось такий. Далі покажу вам ось такий крем. Це компанія Avon, серія N U, зволоження сімдесят дві години з технологією про вітамін Д, крем-гель для обличчя про вітамін Д. Дуже гарне також пакування, це також скло. Ну, бачите, тут вже, звичайно, з часом користування трошки так воно постаралося, тому що весь час ту кришечку <laughs> розкручуєш. Але що хочу сказати про сам засіб, дуже мені сподобався. Я його відкрила, він мені приїжджав в подарунок, я його відкрила десь влітку, він мені видався трошки мені жирнуватим. У мене була шкіра така комбінована, схильна до жирності. Я думаю, що цей крем а, такій шкірі жирній не підійде. А в зимовий період, коли наша шкіра потребує а, також і зволоження <laughs> в зимовий період, і живлення, він мені зайшов на ура, і я залюбки його а, використала. Ще раз повторюю, що це був подарунок, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Хороша часом буває на, в каталогах Avon акція на даний крем, то, звичайно, можна придивитися, і особливо його рекомендую для сухої та такої комбінованої шкіри, але ближче, якщо ви будете користуватися на холодну пору року. Влітку, я думаю, вам цей крем буде заважкий, він такий, якщо хоч тут не написано, що це є гель, але сам, сама текстура кремова, і коли ви вже його розносите по обличчю, то тоді він, цей крем перетворюється на такий, якби навіть молочко, гель. От, його потрібно небагато, надовго його мені вистачило. А, так що придивіться, і також я бачу, що дівчата в покупках своїх показують даний крем і залишаються а, задоволені даною а, серією. Звичайно, якщо я не буду знати, що купити в холодний період, то я придивлюсь обов'язково ще раз до цього крему.
Також покажу вам ось цей засіб від UNICE, це двохфазний засіб, який змиває макіяж, водостійкий, з виноградними кісточками. Тут об'єм сто десять мілілітрів. Мені цей засіб сподобався. Тут написано, що він навіть ще збагачений пантенолом та гліцерином. От, не викликав ніякого неприємного відчуття, добре змивав макіяж, водостійкий. Я навіть і такий звичайний могла змити, чи тональний засіб. От. Тому придивіться, якщо є акція на такий засіб, то, звичайно, можете, і тим більше, якщо ви займаєтесь покупками, купуєте, замовляєте товари в компанії UNICE, то я можу вам цей двохфазний засіб рекомендувати. Зараз такий, такий же ж стоїть у використанні, написано, що це Made in Turkey. От, там ще в мене половина якраз залишилась такого засобу. Далі також у нас продовжує компанію UNICE. Тут, власне, з пакуванням це я таке зробила, тому що мені <laughs> потрібно було знати, скільки тут цього засобу, і ніяк іншим чином ми, я не могла цього дізнатися, як не відліпити ось цю наліпку. А назад вона вже, звичайно, не хотіла приклеїтись. От, це в нас йде гель для вмивання з алоє вера. Написано тут ще є екстракт алоє та гліцерин. Немає парабенів, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, зручний дозатор, хоча в кінці, коли вже ось так трошки залишалося, тут ніби і показано, що йде ось цей дозатор до кінця, але я перевертала пляшечку і таким чином використовувалася цим засобом. Трошечки він мені підсушував шкіру. Це не критично, звичайно, я пізніше йшла і наносила тонік, свій звичайний догляд. От, але майте на увазі, що було таке, така штука в мене була з підсушуванням шкіри, тому навряд чи він підійде для сухої шкіри, а для комбінованої і для жирної шкіри, я думаю, цей засіб буде чудово підходити. Також надовго його вистачає, бувають часом акції у UNICE, так що хто ще не пробував, то також можу вам його рекомендувати. Далі вам покажу ще ось такий засіб, це є міцелярна вода Line Lab, також приїжджала мені вона в подарунок. Вона змиває макіяж звичайний для обличчя, очей та губ. Трошки я розчарована <laughs> даним засобом тільки через це, що він навіть звичайний макіяж змивав дуже погано цей засіб. Залишав розводи. Ну, напевно, по п'ятибальній системі я поставила таку трійку з великим мінусом. Довикористовую, звичайно, його для змивання свочів з руки. От, виготовляє в нас Україна, Artline компанія, місто Київ. От, щось тут не так, потрібно, можливо, трошечки біла ромашка, де пантенол. В принципі, аромат непоганий. От, я спочатку намагалася з ним якось подружитися, ну, в принципі, і дозатор тут хороший. От, намагалася, намагалася, але все ж <laughs> все бачу, що ці туші, які в мене зараз є у використанні, то він не, не до кінця от, змиває. Тому рекомендувати я, звичайно, вам його не можу. А наступний засіб хочу вам показати, перепрошую, ось в такому вигляді. Це від Avon Nutra Effects. Тут написано було, що він йде три в одному, вмивалка, маска. Я вже говорила, що я з даним засобом не подружилася. Я його, мені шкода було викинути його, тому що тут була ціла туба. Він мені як маск, як вмивалку я його використовувати не могла, бо це була кремова ось така текстура, яка, ну, не, не дуже справлялася зі своїми всіма функціями. От, і я використовувала його як маску, наносила на обличчя. Але останній раз, коли я нанесла, було таке дуже відчутне пощипування і на обличчі, і по, по таке почервоніння. Хоча в мене шкіра не є схильна до якихось таких алергічних реакцій, але я зрозуміла, що просто цей засіб має якийсь тут компонент, який мені просто не підходить. На обличчя я його перестала наносити і говорила вам вже в такому, в одному відео, що планую щось придумати з цим засобом, як його використовувати. І використовувала я його як засіб для бриття. Наносила на ділянки, які треба було побрити, і спокійним він чудово справлявся зі своєю <laughs> задачею. Бритва, знаєте, так ковзала, як по, прямо по олії, шкіра зволожена залишалась. Тут ще небагато в мене залишилось, тому я розрізала, щоб це все прям вже викинути і використати по, по максимуму. Даний засіб продається в компанії Avon, серія Nutra Effect, але як вмивалку, ну, він мені просто не підійшов. Тому тут, якщо він вам підійшов, то я тільки тішуся, мені, на жаль, ні. А далі, давайте, якщо ми вже заговорили про обличчя, покажу вам своє розчарування. Це ось така база від Art Deco. Також вона мені засохла, і я її викидаю. Тут об'єм п'ять мілілітрів. І я вже в одному відео макіяжному вам показувала, що я не могла нею скористатися, вона мені такими якимись шматками лягла на повіки. Когось дуже бентежить аромат. Я, в принципі, так, він тут такий доволі таки виражений, але я, в принципі, спокійно до цього аромату відношуся. Ну, ніяка вона вже, розумієте, дивіться, яким шматком, потім воно це, щоб розтерти це все на, на повіки, це дуже треба прикладати зусиль.
Я її ще не відколупала, бо я казала, <laughs> що я її відколупаю і баночку собі залишу. Ну, це все буде в процесі. Так що я з цією базою прощаюся, щось пішло не так, не хочу вже її наносити. Також покажу вам з некосметичного, але я також користувалася, коли в мене були проблеми з повіком, почервоніння, свербіж, страшне лущення. Дівчата в телеграм-каналі моєму знають, я там ділилася. І та і у відео я вам показувала своє повіко, як воно в мене почервоніло, потім таке лущення, дуже страшно свербіло. І я такими манюсінькими горошками, горошинками наносила ось таку мазь гідрокортизонову. От, і вона мені знімала на ранок все, почервоніння, лущення, абсолютно все. Тому я вам, звичайно ж, дану мазь, я не є лікар, не можу вам рекомендувати, але обережно я це наносила і все жива, <laughs> здорова. І давайте покажу вам засіб для волосся. Ми з вами тестували ось такий ладор. Це в мене філер такий. Філер сподобався, ще маю один такий в запасі. І я помітила, що коли я його змішала, власне, з водою, нанесла на волосся, протримала його там декілька хвилин, підсушила теплим повітрям, то пізніше потрібно було його змити. Моє волосся не було таким настільки кучерявим, і його хотілося просто, воно таке було більш вирівняне. Тому я схилилась до думки, що, власне, цей філер для якогось такого рівного більше волосся, яке <laughs> не крутиться, підходить. Але кінчики мої посічені, він так, знаєте, теж якось запаяв. От, ну, ясно, що важко сказати щось з першого примінення, буду ще другий філер пробувати. А взагалі рекомендують таку штуку наносити не частіше, як один раз в тиждень користуватися. І перед якоюсь подією, якщо вам кудись треба, наприклад, піти на якесь дійство чи день народження, от, то перед цією такою подією можна скористатися ось таким філером. Далі покажу вам аромат. Відгук також я залишила вже в телеграм-каналі на ось такий парфум. Це Farmasi Here Passion. От, це жіноча парфумована вода. Говорять, що це аналог Armani My Way. От. Ну, це неймовірний аромат. Я коли відкрила, коли йшла з цим замовленням, додому. Я <laughs> теж в інстаграмі ділилася, і в телеграмі. Так гарно цей аромат розвіювався, так гарно пах. Він якийсь такий, знаєте, от прям зачепив мене дуже-дуже міцно. Жаль, що так сталося, що в мене трошки тут тріснуло це пакування, тому що на його мені неправильно там спакували, і коли розпаковку на почті я перевіряла, то випав, випали ці пробники, які в мене там були. І трохи аромату там розлилося, але я його залюбки використала і буду дивитися на цей аромат в повній версії. Він якийсь квітковий, тут заявлені нотки бергамоту, він притягувальний. Написано, що він навіть підходить на весну і літо, але у вітряну погоду він взагалі дуже красиво себе відкриває. Мені здається, що від нього дуже красивий шлейф кілометровий, тримається довго на одязі, на волосі це просто фантастика, як він, знаєте, якийсь такий дорогий парфум. Ой, дуже він мені прям сподобався. Тішуся, що я познайомилася і, власне, замовила цей пробничок. Він іде в мої порожні пляшечки. Ой, якщо ця пляшечка зараз не трісне, боюсь навіть її закривати, бо так вона прям, мені здавалося, що навіть через ось цю тріщинку цей аромат просто вивітрюється на ходу, тому швидко-швидко його використала. Його не потрібно було наносити багато, тому що він дуже такий, знаєте, стійкий і, ну, шикарний просто. Мені він дуже сподобався. Напишіть, якщо ви його пробували. Е, так, трошки перестрибнула. Закінчився в мене ось такий нарешті шампунь. Це Магія Марокко з глиною гасел і олією чорного тмина. Це в нас білоруси. триста сімдесят мілілітрів об'єм. Не буду довго зупинятися. Прощаюся з даною баночкою. Далі. Закінчився в мене <laughs> ось такий гель для душу. Брала я в Ватсонці Гламур, твій зірковий заряд, триста мілілітрів об'єм, і він був ось такого голубого кольору, кремовий. В принципі, ми використовували як гель для душу, як рідке мило, тому що я перелила з таким зручним дозатором. От, тому шкіру не сушив, такий приємний, якийсь ненав'язливий квітковий аромат. Ну, використали та й на тому все. Хороша була ціна, буду бачити ще хорошу ціну на цей продукт, буду повторяти. Далі використали ми ось це таке мило Дуру.
Купувала вже я його давненько, таке біле з блакитним, це найбільш улюблений аромат. Періодично такі мила купую, і ми твердими милами також користуємося. Також недавно в покупках показувала вам ось таке крем-мило для рук з екстрактом та ароматом кавуна. Купувала також у Watsons, Lucky Day, ну, чотириста шістдесят мілілітрів об'єм, зручне пакування. От Дніпро виготовляє. Щоб там був аромат кавуна, то, звичайно, ні. Якийсь такий трошки хімозненький цей кавун <laughs> виходить, але шкіри рук не сушить. Бюджетна була ціна, тому, ну, як варіант такий, чому б і ні. Зараз стоїть, перелила от у використанні, то користуємося. Також покажу вам ватні пластини. Я зазвичай вже таких речей не показую, але ці від Greenway, вони були, власне, як пластини такі подовгаті і великого розміру. Я не можу сказати, що прям вони мені дуже сподобались, тому що я не наношу такий аж дуже сильно яскравий, знаєте, макіяж, щоб мені потрібні були такі великі пластини. От, але, звичайно, хто такий завжди наносить яскравий макіяж, тоді вони вам, напевно, сподобаються більше. Мені, в принципі, я, мені одної пластини вистачало на, на два ока, тому в тому плані в мене тут була економія. От, шістдесят штук теж брала у Єві таку, такі штучки. І залишився ще ось цей засіб від Farmasi, містер Вайпер. Це в нас був плямовивідник, тут об'єм п'ятсот мілілітрів. Добре виводив плями. Звичайно, з плямою крові він не справився. Залишала я, напевно, на цілу годину його, все одно мусила потім зачищати, відпирати ще мила, додавати такого білого відбілюючого. От, ну, але мені здається, що одразу я прала, а такі якісь, знаєте, плями там звичайні, то такий непоганий засіб. От ціна, звичайно, також не бюджетна, можна тим самим милом відбілюючим скористатися. А, ну, не знаю, якщо вам він подобається, то, то так, ну, нема його, та й нема, тобто я можу без нього обійтися. А так, щоб спеціально його, от тепер в лютому хотіла зробити замовлення, там була гарна пара, ціна хороша на цей. Хотіла, думаю, ну тоді замовлю, але не було його в наявності, значить людям подобається, його беруть. От, ну, такий мій, звичайно, відгук. Ну, а тепер Я хочу перейти до порожніх пляшечок від компанії Faberlic. Ви знаєте, ще такий ліричний відступ. Я не буду дуже довго зупинятися на цих засобах, просто покажу, що в мене закінчилося, і цієї продукції в мене стає щораз тим менше. Проте на днях зустріла я директора, яка була в компанії Faberlic багато років директором. От, і ну, я питаюся, звичайно, старша жіночка, як у вас там справи, знаєте, ввічливо. Ну, і вона розповідає, я кажу, ну куди ви так йдете? Бо зустрілись ми на вулиці. І вона мені розповідає, ну от, та, звичайно, там все добре, син воює. Я кажу, ну а ви куди так, ну, в принципі, зранку? А вона розповідає, що розвозить компанію Faberlic ще деякі продукти, робить замовлення. Я була просто шокована, а тому що то вже пройшов рік війни. Я кажу, ну а як це вам вдається, так, знаєте, розвозити ці продукти? Вона каже, ну то ще зі складу цього, що був в Київській області, є ще продукція, і, звичайно, можна її ще замовляти, і ще клієнти навіть є, які купують там засоби для прання, для миття посуду. От, і, ну, от така от ситуація. У мене якраз закінчився засіб для миття посуди, ось цей з депантенолом, прощаюся з пляшечкою. Також розріжу собі, довикористовую ось цю масочку Експерт Клей, вона йде глиняна, але вона така добре, добре підсушує, глибоке очищення. Також хочу її вже довикористати, якраз, можливо, на вихідних тим і займуся. Також закінчився в мене один пробничок, це в мене ось такий Donna Feliz. Цікавий був такий легкий якийсь цитрусовий аромат. А також закінчився в мене ось такий крем для рук Lovely Moment. Це з таких, це вже останній з цієї серії, що в мене залишився. А також Faberlic Superfood – це цей шампунь з авокадо, такий йогурт для волосся. А також, в принципі, він мені підійшов, ну, але лишилася ще маска у використанні, то довикористовую, використовую, та й на тому все. У чоловіка закінчився ось такий аромат Бомонт, між іншим, дуже теж був цікавий аромат. І мені, в принципі, парфумерія Faberlic подобалася. Хочу просто показати, як вам тут виглядає все виблискує. Такий стильний флакон, доволі таки важкий. От, е, мені важко для чоловіка підібрати парфумерію, тому що він любить такі легкі, ну, в порівнянні легкі, не дуже стійкі аромати. От, е, тому закінчилась, будемо, звичайно, щось шукати інше. Е, хоча там ще в мене в запасах є один від Faberlic парфум, то я йому зараз якраз і віддала. То І закінчилась в мене ось така підводка, <laughs> нарешті, для очей. От, чорна. І закінчилась в самий непідходящий момент, коли я робила макіяж від Валентини, самий перший, цей з квіточкою. От, і одне око я нафарбувала, а інше око мені її не вистачило, тому макіяжі в мене <laughs> поки ще не виходять. Але планую все ж таки їх робити. Ем, так, вибачайте, в мене збоку пчихалки, кашлялки, ми захворіли, верніше, донечка захворіла. Тому ось такі у нас і, і справи, і відгуки я вам розповіла, чим користувалися у місяці лютому. Дякую вам всім за перегляд, дякую, що підписуєтесь на канал, дякую вам за е, ваші емоції, реакції під відео, в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку даному відео. Дякую вам всім за перегляд, всім па-па!